Вітаю на майданчику AutoPOINT. У нас в продажу з'являється такий прикольний ВАЗ 2109. На занижений у нас позрізали декілька вітків, також такі на дисках 15-х. Автомобіль по колу виглядає непогано. Він доглянутий, освіжався. Тому, в принципі, питань особливих немає. По салону ось так у нас автомобільчик виглядає. Є пічка у нас. Ось таке кермо. Маємо склопідйомники передні. Також є магнітола, мультимедіа тут, звичайно ж, не штатна. Такі динаміки здорові стоять. Задній ряд в непоганому стані. Автомобіль коштує всього лише 2300 доларів. 2300 доларів – це взагалі дуже класний варіант. Ось так виглядає багажне відділення. Також стоять два динаміка. Ось так виглядає багажник. Тому, друзі, якщо вас зацікавив даний автомобіль, приходьте до нас на майданчик на вулицю Героїв Крут, 19, зможете оглянути, проїхатися на ньому. Авто дійсно варте уваги за такі кошти. Тому, друзі, будемо на вас чекати.